Інформаційні підсумки вівторка, сімнадцятого грудня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Символ єднання. До Хмельницького потягом зі столиці прибув Вифлеємський вогонь миру. Допоможе одужати. Юна хмельничанка створила робота-рукавичку для реабілітації після травм. Різдвяне диво. У Хмельницькому розпочався регіональний етнофестиваль, що зібрав триста п'ятдесят учасників. Ще чотири когенераційні установки отримав Хмельницький. Це технічна допомога від ю ес ей ай ді Агентства США міжнародного розвитку, з яким наше місто співпрацює з дві тисячі шістнадцятого року. Додаткові установки дозволять теплопостачальному підприємству стати ще більш енергонезалежним. Котельні зможуть повноцінно працювати навіть під час блекауту. Нагадаємо, зараз Хмельницьктеплокомуненерго має п'ятнадцять когенераційних установок.
Чотири когенераційних установки, загальна потужність яких фактично нуль цілих шість десятих мегаватта. Вони будуть встановлені, вже монтуються на різних котельнях. І дев'ятнадцять когенераційних установок дасть можливість сьогодні Хмельницькому самому генерувати вже більше восьми мегаватт електроенергії, це приблизно десь вісім і один мегаватт електроенергії. І це дасть нам можливість забезпечувати вже фактично повністю роботу своїх котелень для забезпечення теплопостачання, гарячого водопостачання для мешканців повністю. Тобто у випадку, якщо місто залишається без електропостачання, в зимовий період ми свої котельні цими дев'ятнадцятьма когенераційними установками зможемо забезпечити. Влітку ми десь приблизно три-три з половиною мегаватта зможемо віддавати в загальну мережу, якими буде розпоряджатися вже Укренерго для інших споживачів і для населення в тому числі. Тому дякуємо, звичайно, за таку допомогу. Ми і далі продовжуємо працювати над збільшенням кількості когенераційних установок для того, щоб вийти ще на більшу потужність, аби окрім забезпечення власних котелень можна було би ще віддавати частину електроенергії в мережу для населення. Ну, але то вже проекти, скажімо так, трохи майбутнього.
Робота-рукавичку для реабілітації людей після інсульту або травми руки розробила дев'ятикласниця із Хмельницького Єлизавета Буга. Свій винахід представила на конкурсі в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді і отримала перше місце у номінації «Науково-дослідницька, експериментальна та конструкторська діяльність». Загалом у конкурсі взяли участь тридцять учнів у шести номінаціях. Представляли, зокрема, роботи у сферах екології, інформаційних технологій, електроніки. Ірина Муляр продовжить.
Дев'ятикласниця Єлизавета Буга тримає у руках реабілітаційний тренажер, який називає роботом-рукавичкою. Подібні пристрої, говорить, використовують для реабілітації людей після інсульту або травми руки. Сконструювала його власноруч під керівництвом свого вчителя фізики. Свій винахід представила на конкурсі в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді і отримала перше місце.
Ми його створювали для відновлення роботи кисті для військових. Вона може розробляти е, рух схвату е, та розігнення пальців.
А ідея створити робота-рукавичку, говорить Єлизавета, виникла тоді, коли її дядько із пораненням повернувся з фронту. Для конструювання використала еластичну водонепроникну тканину, трубки від тонометра, які подають повітря. Чорні гофровані трубки взяла зі своїх дитячих іграшок, а помаранчеві кріплення надрукувала на три де принтері. Живиться рукавичка від дванадцятивольтного акумулятора або від павербанка.
Вона працює за допомогою повітряного тиску. Коли ми подаємо повітря, пальці стискаються, і е, це може допомогти розробити е, рух захвату. А коли воно розгибається, то воно тренує обратний рух.
Таким чином, тренажер вийшов в рази дешевшим, ніж ті, що у продажу. Разом із Єлизаветою на конкурсі представили свої роботи ще двадцять дев'ять учасників, які змагались у шести номінаціях. Це, до прикладу, екологія, інформаційні технології, електроніка.
До прикладу, робот-генератор, який дозволяє виробляти електроенергію, перетворювати її з сорока вольт на дванадцять, живити акумулятор, тобто можна зарядити павербанк, мобільний телефон, включити ліхтарик. До прикладу, є голосовий підказчик для комп'ютера Jarvis, станок для три де принтера, який дозволяє виробляти пластик.
І з кожним роком, говорить Станіслав Ковальський, роботи стають все більш якісними, а презентовані учнівські розробки вже готові до практичного застосування. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Вифлеємський вогонь миру прибув до Хмельницького. Вночі шістнадцятого грудня його привезли до нашого міста потягом із Києва і передали пластунам. До Різдва благодатним вогнем поділяться із храмами, лікарнями, школами та державними установами, а хмельничани зможуть взяти його додому в суботу двадцять першого грудня. Акція з передачі Вифлеємського вогню відбудеться у сквері імені Шевченка о шістнадцятій годині. Свічку, яка має силу вогню з Вифлеєму, запалюють у святвечір, коли вся родина збирається за святковим столом. Подробиці далі у сюжеті.
Вночі шістнадцятого грудня до Хмельницького потягом з Києва привезли Вифлеємський вогонь миру. Тут його зустріли представники Хмельницького обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт». Шостий рік поспіль координує передачу благодатного полум'я Андрій Колесник.
До Києва він прибув з Відня від нашої делегації, яка приймала його там в австрійських скаутів. Ми вже з дев'яносто восьмого року Пласт як організація офіційно переймає цей вогонь від наших братів в скаутингу, там, польських харцерів, словацьких скаутів, безпосередньо в Відні, і передають вже методом такої естафети з рук в руки всім тим, хто його потребує.
Місія пластунів – принести вогонь тим, хто не може відсвяткувати Різдво вдома у родинному колі. Тож символічно спершу полум'я передали військовим капеланам, які повезли його на схід.
У нас є багато військових, які святкують Різдво не з родинами, а зі своїми побратимами і посестрами в зоні бойових дій. І це такий певний символ добра і, власне, того, що світло переможе темряву. І ми, власне, бажаємо це світло занести в якомога більшу кількість установ і людей для того, щоб вони в такі темні часи мали якусь підтримку для свого духу, для своєї віри.
До Різдва пластуни ділитимуться благодатним вогнем із храмами, лікарнями, школами та державними установами.
Ми щороку отримуємо символ духовного світла, символ добра, єдності і підтримки. І на сьогодні це неабияк актуально, тому що багато людей працюють за кордоном, багато переселенців. І нашим захисникам і захисницям потрібна ця частинка Різдва, а для нас усіх надія і непохитна віра у перемогу.
А вже найближчої суботи, двадцять першого грудня, хмельничани зможуть взяти його додому. Щорічна урочиста акція з передачі Вифлеємського вогню відбудеться у сквері імені Шевченка о шістнадцятій годині. Навіть якщо полум'я згасло до Різдва, можна не хвилюватись, наголошують у Пласті. Свічку, яка має силу вогню з Вифлеєму, можна запалити вдруге. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Нещодавно відремонтоване укриття Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації оздоблюють петриківським розписом. Працює над цим вимушена переселенка Олена Каравай. Жінка декілька місяців проживала в соціальному готелі, що діє на базі установи. Таким чином вирішила віддячити за гостинність. Олександра Семенюк детальніше.
На другий день повномасштабної війни разом із родиною з рідного Херсона евакуювалася Олена Каравай. Діти поїхали до Польщі, вона ж залишилася на Хмельниччині. Згодом оселилася у соціальному готелі, що діє на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Тут живуть дуже добрі люди. Жіночка з Харкова, Танечка живе, ми з нею добре подружилися. Зараз Ходимо на вистави в місті.
вісімнадцять років Олена Каравай пропрацювала у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. У нашому місті їй вдалося знайти нову роботу у Хмельницькому муздрамтеатрі, де виготовляє сценічні декорації для вистав. Каже, життя налагоджується, тож нині орендує для себе квартиру. Та аби віддячити працівникам та клієнтам установи, яка її прихистила, вирішила розмалювати стіни укриття петриківським розписом.
Люди, якщо щоб сюди прийшли, то вони подивилися, їм було гарно дивитися. Мені нічого за це не треба, але мені хочеться, щоб у людей був гарний настрій, тому що біда нас всіх з'єднала і пішла така переоцінка цінностей, що гроші, мабуть, зараз нічого не варті, а варте тільки людське життя.
Каже, в укритті працює у вільний від роботи час. В середньому фарби та пензлі в руках тут тримає по дві години на день. На стінах зображає Україну.
Рука сама мене повела, я малюю Україну. Ось хатки такі українські, вулик. Сама головна, правда, ще не домальована, самий головний звір у нас це жаба. Хочеться, щоб люди не завидували друг другу і були більш щирими ми друг до друга.
Під час оздоблення використовує переважно яскраві кольори, а от герб України вирішила відтворити у зеленому кольорі.
Хочеться, щоб був розквіт України. І зелень – це завжди зелене листя, це такий релакс. І я хочу, щоб була у нас зелена-призелена Україна.
Раніше це приміщення практично не використовували, та під час повномасштабної війни його відремонтували.
Декілька місяців тому рішенням сесії Хмельницької міської ради було додатково виділені кошти на проведення ремонтних робіт. Частково за ці кошти, частково власними силами, мешканцями центру було проведено поточний ремонт найпростішого укриття, а саме встановлено рекуператор, облаштовано гідроізоляційний шар, також оновлено штукатурення стін та бетонне покриття підлоги. Також встановлено протипожежні двері.
Під час повітряних тривог укриттям користуються як клієнти установи, так і мешканці найближчих приватних будинків. Олена Каравай каже, для гарного настрою на стінах планує зобразити дині та херсонські кавуни. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У кінотеатрі імені Шевченка відновлюють покази фільмів. Нагадаємо, останній сеанс тут відбувся двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Вже наступного дня у приміщенні розгорнули штаб допомоги вимушеним переселенцям. Людей, які тікали з зони бойових дій, годували, забезпечували теплим одягом, надавали медичну та психологічну допомогу. У липні цього року штаб переїхав, але навіть після цього кінотеатр не міг відновити роботу через несправну апаратуру.
Лише нещодавно вдалося придбати нову. Гроші на закупівлю виділили з бюджету громади. Перший кіносеанс після майже трирічної перерви відбудеться дев'ятнадцятого грудня.
Через відключення світла позачергові і через прильоти в місті, перебої, і згорів один елемент з апаратури кінотеатру, це ен бі-блок. Він не працював з двадцять другого року, і для відновлення основної діяльності кінотеатру треба було його замінити, тому міська рада прийняла рішення виділити нам ці кошти, щоб відновити місця робочі і відновити покази і, і покази українського кіно. Виділили нам чотириста з лишком тисяч для купівлі цього ен бі-блоку. Все пройшло через Прозоро. Відновити кінотеатр – це відновити ту галузь культури, яка також буде вкладатися в майбутнє людей. Бо якщо ми будемо показувати українське кіно і показувати там ті події, які зараз відбуваються, це ж також буде закладатись в головах саме основне дітей, бо діти є наше майбутнє. Робимо орієнтир зараз на дітей. Це буде два мультики, «Чотири дні до Різдва» і «Муфаса. Король Лев». Зараз ми трошки розрухаємося, а потім відновимо роботу і співпрацю з дистриб'юторами, які будуть надавати нам планові фільми, які є у кожному кінотеатрі.
Регіональний етнофестиваль «Різдвяне диво» стартував сьогодні у Хмельницькому. Впродовж двох днів колядки, щедрівки та різдвяні пісні презентують триста п'ятдесят учасників з усієї області. Організовують його в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва третій рік поспіль. Нині виступали чотирнадцять колективів. Цьогоріч, кажуть організатори, серед учасників більше дітей та молоді. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
На сцені обласного науково-методичного центру культури і мистецтва «Різдвяне диво». Регіональний етнофестиваль організовують у Хмельницькому третій рік поспіль. Цьогоріч впродовж двох днів він об'єднає триста п'ятдесят учасників різних поколінь та вокальних напрямків. У репертуарі хору «Глорія» та вокального ансамблю «Нью Сенс» Хмельницької школи мистецтв кілька колядок, які нещодавно презентували на фестивалях в Україні та за кордоном.
Ми їздили в Польщу за кордон на фестиваль. В добру цю годину вона є і легко запам'ятовується, і гарно співається.
Не тільки ми маємо в Україні знати, які в нас були традиції, наші колядки, наші пісні, танці, але й весь світ. Цього року чекайте нас в своїх домівках.
Мені дуже подобається хурделиця, це нова наша колядка, яку ми розбираємо в нашому хорі.
Вона дуже така гарна, емоційна, жива, її хочеться співати.
Нині свої колядки, щедрівки та різдвяні пісні презентували чотирнадцять колективів. Серед них «Наркевицькі візерунки». Створений у дві тисячі одинадцятому, за останні роки колектив хору майже повністю оновився, як і репертуар різдвяних пісень, з якими виступатимуть невдовзі на благодійних концертах.
Переселенці в нас є. Дуже мало зараз чоловіків, тому що воюють. Колядки в нас, можна сказати, сучасні воєнної тематики. Одна перероблена слова на музику «Старий рік минає», а одна авторська колядка. Ой, народи всього світу, заклик до народів всього світу допомогти нам Ірода здолати.
Перший етнофестиваль зібрав близько вісімдесяти учасників. Цьогоріч, кажуть організатори, більше дітей та молоді.
Найменший вік сьогодні була дівчинка чотири роки. З'явилось більше військових колядок, різдвяних пісень з військовою тематикою. Про те, що Україна воює, але Україна колядує, Україна тримає традиції. Мені приємно, я вперше чую багато ну, старовинних колядок, і це радує. Ми ведемо відеозапис, будемо монтувати і виставляти в YouTube канал для того, щоб ми зберегли, передали і всі бажаючі могли вивчити.
Вже наступного року, сподіваються організатори, етнофестиваль буде масштабнішим. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.